За київським часом сімнадцята година. В ефірі марафону працює інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Не вщухають ворожі обстріли на Запоріжжі. Понад вісімсот ударів по прифронтових населених пунктах зафіксовано цієї доби. Є загиблі серед місцевих жителів у Степногірську. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона зі студією наживо. Інно, вітаю і розповідай, будь ласка, що тобі відомо на цей час.
Вітаю, Анастасія. Зараз лунає відбій повітряної тривоги у нас, тож можемо вже безпечно перебувати на вулицях. Ну а власне щодо оперативної обстановки по області, непроста ситуація зараз складається на прифронтових територіях. Окупанти посилюють обстріли і найбільше потерпають жителі населених пунктів, наближених до лінії фронту. І, власне, лише цієї доби на зафіксовано понад пів тисячі ударів тільки безпілотниками різної модифікації. Також ворог б'є артилерією, реактивними системами і активно застосовує для обстрілів авіацію. Протягом доби, власне, на населені пункти ворог скинув майже три десятки авіабомб. І напередодні у Степногірську під час обстрілу загинули двоє людей. По цьому селищу окупанти вдарили реактивними системами, зруйновано приватний будинок, там спалахнула пожежа. Ну і, власне, тільки сьогодні на згарище цієї домівки і виявили тіла загиблих. Це відомо, що це чоловік шістдесяти шести років та сімдесятичотирирічна жінка. Ну, власне, загалом протягом доби е, окупанти обстріляли дванадцять населених пунктів на Запоріжжі. Пожежі також після обстрілів спалахнули і у прифронтовому Оріхові. Горіли квартири, а також приватні будинки, торгівельні павільйони, ну і, власне, суха трава на відкритих ділянках, оскільки зараз усюди стоїть спека. І е, попри інтенсивні обстріли і попри таку ситуацію, що складається зараз на прифронтових територіях, люди до останнього відкладають питання щодо евакуації, бо не хочуть покидати свої домівки. І ось кілька днів тому поліцейським таки вдалося вмовити і вивести у більш безпечні місця дві родини із дітьми із Приморського, а також літнього чоловіка із села Плавні у Василівському районі. Така інформація зараз по області у нас. Анастасія, передаю вам слово.
Дякую, Інно, за надану інформацію про безпекову ситуацію у Запорізькій області. Нам розповіла Інна Гогой. Росіяни атакували об'єкти критичної інфраструктури Сумщини. Як повідомили в ОВА, як наслідок частина Сумської громади залишилася без світла. Енергетики працюють над відновленням. Близько одинадцятої тридцяти російський дрон влучив у Ковпаківський район міста. Є пошкодження у житлових та нежитлових будівлях. Попередньо вибито близько п'ятдесяти вікон.
Минулої доби ворог атакував Харків та область шахедами, кабами, авіаракетами, еф пі ві-дронами. Про це в ефірі марафону розповів заступник очільника ОВА Євген Іванов. За його словами, росіяни, крім атак з повітря, продовжують свої сухопутні штурми та прорвати українську оборону не вдається.
Останню добу ворог атакував наше місто, нашу область тридцятью п'ятьма шахедами, дев'ять керованих, некерованих авіаракет, десять кабів і велика кількість маленьких еф пі ві-дронів. Це все впало в наші прикордонні громади, прикордонні села, в місто Харків. Зазначу, що тільки десять шахедів вразили промисловий об'єкт цивільний на лише в Київському, в одному київському районі міста Харкова. Тому обстріл, обстріли дуже інтенсивні, на щастя, без постраждалих. І додам, що на Вовчанському напрямку маємо активні дії ворога, чотири наступальних спроби наступу, які були відбиті, три спроби на Куп'янському напрямку, тобто інтенсивність ворога на цих ділянках важливих, стратегічно важливих для нашого регіону.
На Донеччині росіяни вбили двох людей, ще троє поранені. За даними ОВА, жертвами російських обстрілів стали жителі Мирнограда та Костянтинівки. Серед потерпілих і житель Світлого та двоє людей з Кримків. Загалом за добу окупанти дев'ятнадцять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Надійшли повідомлення про руйнування у Покровському, Краматорському, Бахмутському районах. Зокрема, чотирнадцять приватних будинків, дві лінії електропередач, газогін побиті у Костянтинівці. У Новодонецькому пошкоджено багатоповерхівку і крамницю, в Іверському інфраструктурний об'єкт і два промисл... дві промислові споруди. Відомо також про часткове руйнування осель у Марковому, а у Лимані пошкоджені будинок і господарча споруда. У Кривій Луці сплюндровані три обійстя, ще одне у Новоселівці. У Сіверську понівечені три домоволодіння, а у Світлому Добропільської громади – вантажівка. Ще плюс один автомобіль для фронту. Батальйон безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади дякує глядачам марафону за допомогу. Кілька тижнів тому бійці відкрили збір на транспорт, і ви не лишилися осторонь. Тисячі людей надсилали гроші, і воїни Небесної кари змогли придбати автомобіль. Це вкотре доводить, що кожна гривня важлива. Збір триває, долучайтеся, ку ар-код зараз з'явиться на екрані.
Вас вітає Небесна кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. Безмежно вдячні глядачам телемарафону «Єдині новини» за невпинну підтримку нашого батальйону. На цей раз вашою допомогою ми отримали автівку, яка дуже нам допоможе в роботі на нашому нелегкому напрямку. Вона долає бездоріжжя і зможе доставляти Б К та провізію, а також наші екіпажі на позиції і забирати з них. Разом з вашою допомогою і підтримкою ми наближаємо нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Володимир Зеленський підписав указ, яким увів у дію рішення ер ен бе о про санкції. Відповідний указ оприлюднений на сайті Офісу президента. Йдеться про персональні, спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи проти восьми громадян Росії, Китаю, Індії, Ірану, Азербайджану та сорока п'яти юридичних осіб. Чергова неспокійна ніч для росіян. Звуки дронів та вибухи чули жителі одразу кількох областей. У Волгоградській області пошкоджена електростанція, що живить залізничні колії. Як наслідок, рух потягів затримано. Губернатор Андрій Бочаров переконує, що сили П П О відпрацювали штатно. Контактну мережу зачепили, цитую, уламки збитих Б П Л А. На численних відео можна побачити, як у місці падіння вирує пожежа. В українських пабліках заявляють, ці шляхи ворог використовує не лише для цивільних, а й для військової логістики. Перебої у роботі мали не лише залізничники. Через рої дронів закривали Волгоградський аеропорт. З ним і Петербурзьке летовище Пулково через помічений у небі Б П Л А у районі Гатчини, Всеволожська, Кронштадта і інших міст Ленінградської області. Знято понад сімдесят рейсів. Парад з дня нагоди військово-морського флоту Російської Федерації скасували з міркувань безпеки. У самому Петербурзі люди нарікають на відсутність мобільного інтернету. Держав НАТО може побільшити. Про відмову від нейтрального статусу почала замислюватися Австрія. Все через загрозу з боку Росії. Про таке в інтерв'ю виданню «Ді Вельт» заявила міністерка закордонних справ країни Беате Майнл-Райзінгер. Наголосила, що на тлі зростання невизначеності у глобальній безпеці та посилення російської агресії єдине, що може врятувати Австрію, це інвестиції в оборонну промисловість. Нагадаю, про нейтралітет Відень оголосив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. Це прописано у Конституції держави, однак з Альянсом вона співпрацює в рамках програми «Партнерство заради миру». Кремль неодноразово закидав австрійським колегам порушення цього нейтралітету, зокрема, коли територією йшла західна зброя для України. Троє потерпілих і понад дві тисячі евакуйованих. Лісові пожежі вирують в Албанії. Вогонь знищив церкву та десять нежитлових приміщень на півдні країни. Приборкати полум'я поки що не вдається. На ліквідацію пожеж відрядили рятувальників і військових, гасити намагаються із повітря. Напередодні стало відомо, що у вогні і північний захід ситуацію ускладнюють спекотна погода та сильні поривчасті вітри, які вже випалили сотні гектарів соснових лісів і пасовищ. Про загиблих не повідомляють. Щоб мінімізувати наслідки та запобігти новим займанням, албанські служби використовують тепловізійні дрони.
During this season, we are operating also with the drones, uh, which are helping us with thermal cameras and their uh, wide angle and zoom, so we can do a correct planning how we can uh, maximize the effort of the ground forces, the helicopters, to how they to be as soon as uh, as soon as possible in the operation zone.
За допомогою тепловізійних камер дрони допомагають нам правильно планувати роботу. Приміром, ми визначаємо, де найбільше потрібна допомога в моменті, чи як гелікоптерам якнайшвидше дістатися зони лиха. Як поширюється вогонь, де осередки займання, все це ми встановлюємо за допомогою камер на дронах і потім передаємо зображення пілотам гелікоптерів, щоб вони не гаяли час.
How is the spread of the fire? Where are the hotspots of the wildfires?
У Туреччині спека. Температурний рекорд у п'ятдесят з половиною градусів вище нуля зафіксували у провінції Ширнак, це південний схід країни, і це найвищий показник за всю історію метеоспостережень. Як наслідок, по всій країні також вирують пожежі. Найбільше на північному заході. За останні дні там загинули щонайменше тринадцятеро людей. Через вогонь довелося перекрити автомагістраль Бурса-Анкара. Полум'я впритул наблизилося до житлових будівель. Цьому сприяє сильний вітер. Місцева влада закликає людей без потреби не виходити на вулиці та тримати вікна зачиненими, адже в повітрі літає попіл від пожеж. Найближчим часом, кажуть синоптики, спека триватиме. Одразу з п'ятьма великими лісовими пожежами бореться Греція. Від учора палає передмістя Афін, пише місцева преса. Жителів прилеглих селищ закликають до евакуації, принаймні допоки полум'я не локалізують. На приборкання вогню доправили усі наявні сили, зокрема пожежну авіацію. Та плюс тридцять вісім у затінку і постійна вітряна погода ускладнюють рятувальникам завдання. Про загиблих наразі не йдеться, потерпілим швидки надають допомогу на місцях. Щоби не допустити людських втрат, Греція офіційно звернулася по міжнародну допомогу. Просить додаткових літаків для гасіння. Китай натомість заливає. Після рясних дощів під воду пішли північні регіони країни разом із Пекіном. Наразі відомо про щонайменше двох загиблих, ще двоє зникли безвісти. Свої домівки вимушено покинули тисячі людей. Міністерство водних ресурсів Китаю попереджає, що це лише початок. У зоні найбільшого ризику жителі гірських районів, адже вода розмиває ґрунти, через що вже сталося кілька зсувів. У багатьох селах негода порушила електропостачання та зв'язок. У передмісті Пекіна висока ймовірність сходження селевих потоків. У найближчі дні дощі посилюватимуться. Метеорологи попереджають, що у майбутньому існують ризики заболочення колись родючих ґрунтів. Вони іменують свій волонтерський загін «Дикі білки», а їхній керівник, капітан у відставці, організував процес із військовою дисципліною. На Полтавщині жінки, більшість з яких переселенки, плетуть сітки, допомагаючи війську. Якось за вісім днів зробили сорок вісім, аби швидко накрити підрозділ Національної гвардії. Про роботу волонтерок і про те, як виникла назва загону підрозділу, розповість Світлана Шикер.
Дівчатка
Пан Юрій, колишній військовий, коли почалася велика війна, пішов до місцевої тероборони.
працювали майже рік. Блокпости, це все йшло по стандарту. Потім моїх бійців всіх забрали по віку.
А його за віком до війська вже не брали, тож вирішив волонтерити.
Потім якось я случайно відкрив закон про біржу, і можна було взяти на громадські роботи людей, які стоять на біржі. Для плетіння сіток, заливання парафінових свічок, виготовлення смаколиків, ківари.
Так почалася системна робота. Нині щодня тут збираються дванадцять жінок, плетуть сітки.
Я сама підійшла до Юрія Івановича. Хочеться перемоги, щоб більше не було таких дзвінків від дітей, від рідних.
Просинатись в своєму ліжку.
Серед дівчат багато переселенок, які втекли від війни. Вероніка з Нікополя разом із домогосподаркою Анею роблять найскладніше – закладають основу для сіток. Щоб заощадити кошти і зробити більше, роблять полотно з обрізків.
Ось у мене коробочка з дрібними шматками, тут у мене різні шматочки. Тому робота така трошки...
Все, що обрізаємо,
да, все залишається тут, заощаджуємо кожну копійку. Ну, кожна клітка все-таки. Клітка до клітки і виходить сітка.
Оце ми зв'язуємо обрізки, обрізки, які остались з обрізків. І питання стоїть в тому, що купити тридцять кілограм обрізок сіток, ну, вони десь по, по півтора метра, отак на туси, стоїть тисячу двісті гривень. тридцять кілограм. А суцільну сітку купити, купити дванадцять кілограм, платимо шість тисяч. І дівчонки, дівчонки согласилися на ці обрізки і працюють.
А мама чотирьох дітей Людмила переїхала сюди з Донецька. Взялася плести сітки, аби хоч якось допомогти війську.
Я ж не можу пойти туди вместо них автомат.
Я ж не можу піти туди, взяти замість них автомат. Єдине, що я можу, прийти і допомогти хоча б цими сітками. Ну, хоч когось вона врятує. Ну, я не кажу всіх, правда, но машину якусь чи хлопців, які там. Ну, хоч, ну, хоч щось зробити, а не сидіти, склавши руки.
Тут усе по-військовому. Речі мають бути розкладені по своїх місцях. Командир волонтерського загону навіть кухаря призначив.
Дівчата зносяться, я тоді плету сітки з ними, і пів одинадцятого я приходжу сюди і варю. В дванадцять ми сідаємо, п'ятнадцять хвилин у нас обіду. Сьогодні пельмені, і чай, і або кава, і торт, і рулет.
Назвали волонтерський підрозділ «Дикі білки».
Це залишилося від нашої групи швидкого реагування «Дикі білки». Дівчатка спочатку сказали, ну, дикі якісь, дикі ми непонятні. Предлагали шалені білки, добрі білки, павучки, там всяке різні. Ну, да. Я як керівник, як організатор, я настояв на своєму, сказав «дикі білки». Ну, дика білка в природі, вона швидше працює.
Командир «Диких білок» не тільки наполегливий, а й турботливий.
Оце купив акумуляторний масажер. Дівчонки наші працюють в таких умовах, що ви, ви, ви бачили. У них десь через півтори години, дві години починають боліти позвоночники, там руки болять, усе. Після цього масажера вони тоді дійсно як білки бігають по соснах.
За рік дівчата сплели більше чотирьох сотень сіток. І замовлень дуже багато, тож білки не планують зупинятися. Світлана Шекера, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Новий випуск готуємо на вісімнадцяту годину, а за мить до марафону доєднується Анна Каменєва. Колего.
Дякую, Анастасія. Вищі штрафи з першого серпня за невидачу фіскального чека або розрахункові операції, проведені з порушеннями, доведеться платити більше. Про це і не тільки будемо говорити цієї години.
Ми боремося за свою країну.